Як мінімізувати реваншизм проросійських рупорів в Україні?
Ну, краще, якщо цю функцію на себе візьме держава і буде тримати всю цю історію максимально навіть не під ковпаком, а просто на, на нульовому рівні. Якщо цього не візьме держава, давайте говорити серйозно, більше мільйона людей, які пройшли в українську армію, мільйони їх сімей, сімей загиблих, волонтерів, всім, кому не байдужа українська справа. Якщо цього не зробить держава, це зробить суспільство. А суспільство, як відомо, робить це різними засобами. Знову таки, мені б не прийшло в голову, якщо б по Харкову не ходили озброєні росіяни, влаштовувати ніяких боїв на Римарській. Але держава тоді самоусунулася від цих історій. Тому от вам відповідно, або це зробить держава, це, мабуть, правильніший варіант, або це зробить суспільство. Можливо, це ефективніший за той варіант.